Привіт, мене звуть Олексій Кучер. Я пишу для how2go Info, а також відповідаю на питання в коментарях до статті. Бачите, ось тут у нас на сьогодні це травень 2025 року, 14 тисяч питань і відповідей. І ось одне із таких питань я хочу сьогодні розібрати. Воно стосується того, чи може людина, Марія питає, чи може вона в'їхати в Румунію, якщо в неї вичерпані дні по безвізу, але при цьому вона хоче в'їхати задля отримання статусу біженців. Скоріш за все, в 99% відсотках, що Марія замість статусу біженця має на увазі статус тимчасового захисту. І так люди просто пишуть, не розуміючи, що це геть інші правові статуси. Але не будемо в це вдаватися. Йдеться про те, що людина вичерпала свої 90 днів в Шенген. А ви знаєте, що Румунія, Болгарія, вони приєдналися в Шенген. Румунія от в цьому році, Болгарія ще до цього. От, і зараз йдеться про в'їзд в Шенген, при тому, що дні по безвізу в Шенгені вичерпані. І Марія питає, чи може вона в'їхати не як турист, а для того, щоб отримати статус тимчасового захисту. І відповідь така, вона базується на багатьох вже дослідженнях, багатьох випадках і спілкуваннях, і вона не є офіційно спроможною, я би так навіть сказав. Да? Йдеться про досвід людей, українців. І виглядає він так. Ви не маєте вагомої, як би це сказати, вагомої, неправильне слово, ви не маєте законної підстави для в'їзду, якщо ви не маєте 90 днів за межами Шенгену. Тобто ваші дні по безвізу не оновилися. Але Якби рішення приймає прикордонник, рішення приймає людина. І все залежить від того, яке рішення вона прийме. Так і буде. Тобто пробувати можна. Є люди, які, ну, принаймні так здавалося з нашого спілкування, що вони просто дуже мали потужну мотивацію в'їхати, і вони просто пробували на одному переході, на іншому переході прикордонному, на третьому, на п'ятому, змінювалися зміни, вони знову повторювали і так далі. Тобто гарантій того, що це от 100% дасть якусь, ну, ви в'їдете з такою стратегією, немає. Але якби, в принципі, всі люди, да? І частково це можливо, що хтось із прикордонників в шенгенській країні, він зважить на те, що ви хочете, їдете саме для того, щоб отримати статус, а вже не як турист, і впустить вас в країну. Тобто, що це означає? Ви, напевно, маєте бути готові до того, що вам відмовлять. Тобто, і це може статися і перший, і другий, і третій, і п'ятий раз, і на різних прикордонних пунктах, і різних змінах. Та? Тобто, якщо ви налаштовані отак один раз приїхати і 100% проїхати, це не той випадок. От. Але якщо у вас є така потужна мотивація в'їхати все одно, пробувати варто, пробувати можна. І дивитися на результат, якщо вам буде ваша ласка, то пишіть, будь ласка, мені дуже важливі реальні відгуки людей. І, по суті, бачите, я зараз з вами ділюся їми. От, і якщо б їх не було, то відповідь була би просто ні. От, а так вона є якби такою залежною від індивідуального рішення прикордонника. Тож, дякую вам за ваші відгуки, питання. Ставте їх під цим відео в коментарях. Пишіть, будь ласка, в статті на how2go info. Ось так виглядає сайт. Ось країни, по яких Ви можете зайти, прочитати умови для в'їзду і поставити питання в коментарях. Тобто, будь ласка, робіть це. Я повністю відкритий до ваших питань і готовий досліджувати їх і надавати відповідь. Гарного дня, гарних подорожей. Щасти!